Вітаю, друзі! Продовжуємо заняття на нашому гуртку «Природа і фантазія». Я Поліщук Ольга Анатоліївна, і ми з вами працюємо над виготовленням площинних аплікацій. Сьогодні ось в нас буде ось така площинна аплікація. Це квітка на фоні листочків. Я взяла листочки осини для цієї роботи. Вони з верхньої сторони зелені, з нижньої сторони вони біленькі такі, шовковисті. Але її досить складно знайти, тому ви можете брати любі е, листочки засушені. Я ось тут поставлю нашу цю роботу. І ми будемо приступати до роботи. Значить, нам потрібно буде е, картон, можна кольоровий. Я вам розіслала, ви мали напечатати ось такі лікала. Е, потрібно нам буде клей, е, ножниці, ну, можливо, знадобиться олівець. Отже, беремо ці лікала і дивимося. На верхній частинці у вас, ось, бачите, ось ця квіточка, це схема, за якою ми будемо квітку складати. А ось ці запчастинки всі вам потрібно ножницями обережно вирізати. Ось бачите, тут п'ять. Ми кожен листочок, пелюсточку кожну ми вирізаємо. Так, ось п'ятірку вирізали. Далі четвірку вирізали. І так всі листочки, ось серединку, оці два листочка і паличку. Е, коли ви це все вирізали, ми беремо любий аркуш паперу, е, викладаємо на ньому всі ці, е, всі ці квіточки по черзі, як воно було на схемі у вас. Схема ось є, четвірка тут, п'ятірка тут. Беремо ось п'ятірку, наприклад. Я ось двійка в мене недороблена, я її візьму. От беремо двійочку. Ми намащуємо П В А клей має бути. І прикладаємо пелюстку. Прикладаємо так, щоб зовнішня сторона була зверху, там, де вона красивіша.
Ось, ви отак приклеїли, відклали. Далі, ось у мене ще не зроблений листочок. Листочок у нас зелений. Бачите, на, на роботі на самій тут три кольори. Бордовий, зелений, це два листочки, листочки і стебло. Ось ця серединка, вона жовтого кольору. Якщо є якийсь дуже темний колір, буде краще, буде в нас як мак. Так, ось ми намастили і наклеїли яркою частиною наверх. Коли ви всі заготовки так наклеїли, ви маєте покласти файл, на нього покласти ці заготовочки, знов файл. Це для того, щоб вони не прилипли там, де клей десь повиходить, воно прилипне до бумаги, не можна на бумагу. І тоді вже ставимо прес, якусь книжку, наприклад. Воно має сохнути десь, ну, з годину. Після того, як воно висохло, ви ось перевертаєте цією стороною і все, що за межами білого, обережно зрізаємо. Так, і зелений зараз виріжемо. Так, ось у нас ці дві заготовочки є. А ось ці заготовки я зробила раніше, щоб вам показати, як складати. Ось вони в нас тут всі, вісім штучок і листочок. Так, поки відклали. Тепер робимо основу. Основу ми просто наклеїмо листя, але таким чином, щоб у нас не залишилось пустих місць посередині. Ось у мене такі жовтенькі листочки є. До краю ми не доводимо. Тут ободочок має бути не заклеєним. У вас буде кольоровий картон, і тому тут буде гарний, наприклад, жовтий чи червоний колір. Ось наступне. Ви повністю можна не намазувати всю, всю поверхню. Ось так один на одний. Ось тут трошки на листочок, трошки на картон. Ось наступний пішов знову. Кінчики краще зріз, зрізати, щоб вони нам не заважали. На основу.
На картон. Так, ну, далі я не буду, ви зрозуміли, що повністю, ось подивіться, повністю вся поверхня заклеєна листочками, але не до кінця. Ось край, він не тронутий. Потім, коли ви все заклеїте листочками, ви так само накладаєте файл і прижимаєте зверху чимось важким, наприклад, книгами. Але файл не забудьте обов'язково, бачите, я ось прикладаю руку, в мене на руці залишається клей, отже, воно приклеїться до бумаги. Потім, коли ця основа готова, ми беремо ось цю схему, ставимо перед собою, дивимося, п'ятірку приклеїти. Ось беремо п'ятірку і я на, на ось тут приклеїмо п'ятірку. Так, далі в нас четвірка. Ось вона. Намазали її і приклеїли поряд. Так, тройка. Приклеїли поряд. Ось, хто не зробить прес, того отак будуть загинатися листочки. У вас після пресу вони мають бути рівненькі, як ось цей. Двойка, одиничка. Так, ось тут шістка маленька. Не бачу, сімка. Сімка – це нижня. І коли закінчите всі червоні пелюсточки, ось тоді ми закриваємо серединкою жовтою. Так, приклеїте. Потім роботу знов потрібно буде поставити під прес, і воно все буде рівненьке. Далі приклеїмо. Ось у нас теж на зелені листочки наклеєні на, на ствол. Ось так приклеїмо ствол і два листочка ось такі. І після того, як у вас буде вже під пресом полежить робота, ось така вона буде рівненька, тверда. При бажанні можна вскрити це лаком.
Або просто роботу вдіти в файл, тому що щоб вона не вкривалася пилом. І буде така у вас чудова площинна аплікація. На цьому наше заняття завершується. Бажаю вам успіхів. Я думаю, у вас все вийде. Якщо що, звертайтеся. До побачення.